Для студентів та працівників педколеджу провели тренування з питань цивільного захисту. Увага приділялася організації та проведенню заходів захисту учасників освітнього процесу в закладі в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Методичну допомогу в проведенні заходу надали фахівці Олександрійських територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Йдеться на сторінці педагогічного коледжу. На сторінці міської ради періодично з'являється інформація щодо проведення аукціонів. двадцятого квітня прес-служба повідомила про два нових об'єкти. двадцять шостого квітня відбудеться аукціон з продажу нежитлового приміщення в селищі Олександрійському по вулиці Любові Шевцової, двадцять сім Б. Того ж дня на торгах житлове приміщення загальною площею шістдесят два і шість метрів квадратних в Олександрійському по вулиці Андрія Ковтуна, шістдесят три. Посилання на аукціон на сторінці міськради. Більше місяця в етносвітлиці Олександрійського музейного центру діяла писанкарська світлиця. Майже щодня під керуванням Олени Мітюріної народжувалися справжні шедеври. Проводили майстер-класи і відомі писанкарки, зокрема Ірина Михалевич. Натхнена візерунками та новими історіями, Олена Мітюріна створила чергову ляльку-мотанку – писанкарку. Нагадаємо, що попередні ляльки були продані на аукціонах, а гроші передавалися волонтерам. двадцятого квітня на зустріч з землячкою поетесою Ганною Великою завітали шкільні бібліотекарі Олександрійської громади. Захід відбувся в Центральній бібліотеці. Поетеса читала свої вірші про кохання, стосунки, природу, біль війни і, звісно, про перемогу. Ганна Велика є членом літературно-мистецького клубу «Джерело». Є авторкою збірок «Жінка в світ приходить для любові», «Босоноге дитинство», а потім була війна. дев'ятнадцятого-двадцятого квітня вихованці відділення футболу Олександрійської ДЮСШ номер два Ф К Олександрія взяли участь у третьому турі Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України. Спортсмени Ю п'ятнадцять зустрічалися з командою Черкас. Гра завершилася з рахунком шість нуль на користь олександрійців. Команда Ю шістнадцять розійшлася з черкасцями з рахунком нуль нуль. Олександрійські плавці вдало виступили на відкритому чемпіонаті міста Дніпра серед дівчат та хлопців дві тисячі сьомого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Олександрію представляли дев'ятирічні Артемій Дон та Ярослав Татомір. Артемій на дистанціях п'ятдесят метрів батерфляєм та двісті комплексне плавання у своїй віковій категорії виборов перше місце. Ярослав свою перемогу здобув на дистанції чотириста метрів вільним стилем. Підготував спортсменів тренер Роман Зарецький.
У суботу, двадцять другого квітня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс шість, вдень до тринадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри на секунду.